Вітаю вас, друзі! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Зараз, коли записується цей випуск, 8 Ту-95 російських летять на рубіж пусків. Поки ще немає, вони будуть там після 7-ї. Ну, подивимося, друзі, але просто прошу, якщо буде небезпека, якщо будуть пуски ракет, не нехтуйте, не нехтуйте, ідіть в укриття, друзі. Ідіть в укриття. Це, як пишуть наші офіційні телеграм-канали. Ну, десь, якщо будуть пуски, то ракети у нас будуть десь на 8:30. Ну, ми вже тоді всі будемо встали, всі будемо ходити, всі будемо на роботу йти. І будуть новини. Я розташую все, що було за ніч там над Кримом, над Російською Федерацією на своєму телеграм-каналі. Ви підписуйтесь, в опису під відео є. А зараз, що я хочу сказати ще. Нардепи, такі як Дубінський, Пономарьов, Шуфрич, вони вже чекають Шевченка, якому вчора дали підозру, я про це повідомляв. Ну, будемо дивитися, різні меми появились, там ще й Богуслаєв їх чекає. Тяжко працювати СБУ, тяжко працювати, тому що дуже багато всяких застережень, дуже багато всяких оцих політичних у нас, політичне переслідування, крик, шум, чому і гетьман ходить, хетьман, хетьман, чому і всі інші ходять, все буде, все буде. А тепер, друзі, я хочу поговорити трохи поговорити про наші вибори. Будуть вони чи не будуть, що робити з ними і що за ажіотаж пішов в мережах про вибори, навіть дати називають 25 травня 25 року, чи 27, чи ще щось, а хтось каже на осінь. Ну, давайте про вибори. Підпишіться спочатку, друзі, поставте вподобайку, розповсюдьте. І пішли про вибори. Виборів на сьогодні не буде <laughs> в 25-му році. В 25-му році вибори сьогодні не плануються ніяк. Ні в травні, ні восени. Це не залежить від бажання когось. Від бажання Порошенка, що він там кричить вибори, вибори, я на вибори йду, я на вибори не йду. Ні від бажання Володимира Зеленського, ні від кого, ні від бажання там всяких інших людей, ні від бажання іноземців. Давайте так, є законодавство України. І як уже всі ми зрозуміли, Президент України живе і працює по законодавству. Іноді ми від цього навіть злимося і хочемо, щоб було трохи і порушено, і було і трохи по-іншому, але президент України живе по законодавству. По законодавству України, поки є воєнний стан, ніякі вибори в Україні проводитися не можуть. Ніякі, от зрозумійте, ні президента, ні Верховної Ради, там багато друзів хотіли б вже розпустити ту Верховну Раду. Не можемо ми це зробити по діючому законодавству України. Так воно прийнято. Це знову повернення до <laughs> моєї одвічної, знаєте, розмови. Це було прийнято нашими обранцями. Неважливо якими обирали ми, український народ. Так що ні Верховної Ради, ні президента, ні заміна уряду в повному складі не може бути. Тому і міняють точечно. Да? Про це колись говорили, хоча я хочу, щоб замінили. І якщо буде заміна, тільки заміна голови уряду, це тільки по його особистому бажанню. А він, мабуть, не пише цього. Місцеві ради не можемо перебирати. Так що це один пункт законодавчий. Інший пункт. Навіть якби щось і планувалося, навіть якби щось там і думалося, може там ми переможемо, а може війна припиниться, а може ще щось, то було б закладено в бюджет гроші на вибори. На 2025 рік гроші не закладені. Все, можна робити зміни, але під час війни, зрозумійте, а де взяти ці гроші? Де взяти гроші на вибори? І це не маленькі гроші. Це більше, ніж фінансування марафону. Що кричить Порошенко, чого ви фінансуєте марафон? То що він їм всім дався, той марафон? Я просто не... Ну якщо він такий поганий, ну чого ви лізете? Це ж вам краще, у вас же все краще. А марафон поганий, критикуйте, смійтесь з нього, беріть собі на користь його існування. Чому ви не хочете, щоб він був? Я не розумію. Ну просто не розумію. От не знаю чому. Чому це так?
Ну, буває. Буває. І останнє, друзі. Це чисто давайте наше людське. А для чого нам робити вибори? От скажіть, давайте зробимо вибори, щоб що? Щоб переобрати Володимира Зеленського? Тоді давайте сенс під час війни витрачати ці гроші. Як на те, ми кричимо, туди не можна давати гроші. А тут, якщо переобрати, якщо обрати іншого, кого? Знову рівно удаленого, да, от всіх. Кого? Ну, давайте без прізвищ. Кого? Ви впевнені, що це зараз, під час війни, підкреслюю, під час війни піде на користь державі, піде на користь перемозі, піде на користь мешканцям, піде на користь біженцям? Ви впевнені, що буде таке ж відношення в світі? А знаєте, як один мені товариш сказав, я не здивуюсь <laughs> нашому українському народу, якщо вони приведуть назад стару владу, знаєте, не Порошенків справа, будь-кого зі старої влади. Будь-кого. А це може бути. А стара влада – це не тільки нове прізвище. От як кажуть, ось цей же ж не був, да? Але він пов'язаний, він виріс той, або вона, або вони. Я не бачу сенсу. Сьогодні для виборів закінчиться війна. Так. І то, давайте так, для того, щоб зробити вибори після війни, наше законодавство передбачає півроку. Вибори можна проводити через півроку після оголошення виборів. А це не значить, що 10-го закінчилась війна, 11-го оголосили про вибори. Ні, вибори можуть оголосити через тиждень, через два, через три, через місяць, а може через 3 місяці оголосити вибори. І тільки тоді, через півроку, будуть наступні вибори. Ось так, друзі. Я хочу подякувати за ваші донати. Хочу подякувати Умнову Василю. Два донати, два перекази. Дякую вам, пане Василій, дякую, друже, тисну вам руку. Плава Ганні хочу подякувати. Вовк Валентині, Аніксевич Наталії, Азоріної Любові 50 на 50. Дякую особисто вам, пані Любов. Кеда Людмилі, Поліщук Євгену, Нічволоді Сергію, Сердюк Наталії, два перекази, один переказ на РЕБ, один на каву. Дякую вам, пані Наталя. Друзі, до вечора.
Ніяких виборів. Україна переможе.